Я на зв'язку.
Можна. Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні ми проводимо позачергове засідання комісії в зв'язку з зверненням КНП Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги щодо уповноваження КНП прийняття участі в аукціоні з продажу єдиного майнового комплексу державного підприємства «Готель Власта» за адресою місто Львів, вулиця Клепарівська, 30. Елена Казимирівна нам зараз розкаже, що саме хоче КНП.
Тут дію сьогодні від імені першого територіального медичного об'єднання, які мають побажання прийняти участь в аукціоні з придбання єдиного майнового комплексу «Готель Власта», який розташований на вулиці Клепарівській. Аукціон відбудеться в понеділок. Сьогодні є останній термін сплати гарантійного внеску. Мова йде про придбання приміщення загальною площею понад 8 тисяч квадратних метрів. Також місто стане правонаступником державного підприємства і всіх зобов'язань, які є в цього підприємства на момент аукціону. Це питання обговорювалося на трьох постійних депутатських комісіях, знайшло підтримку. В зв'язку з цим міський голова скликає позачергове засідання сесії на неділю. Оскільки ми придбаваємо єдиний майновий комплекс, власником цього комплексу повинна бути Львівська міська рада. Тому за умови прийняття необхідних рішень наше перше ТМО буде діяти від імені Львівської міської ради в аукціоні. Станом на сьогодні на підставі рішення виконкому буде сплачено реєстраційний внесок для участі в аукціоні, і всі подальші необхідні рішення будуть прийматися на засіданні сесії міської ради. Є побажання використати цей об'єкт для розвитку соціальної інфраструктури міста, тобто це або для медичних потреб, або для проживання і реабілітації людей, які вже не потребують лікування в стаціонарі, але потребують амбулаторного лікування і певних реабілітаційних заходів. Прохання підтримати цей проект. Вартість лоту 7 мільйонів, існує заборгованість, в тому числі заборгованість перед бюджетом, кредиторська 7,9 мільйонів, майже 8. Земельна ділянка 56 сотих, на якій розташований цей об'єкт. Є прохання підтримати.
А це 56 сотих, включаючи цю нерухомість, яка є в інших власників?
Ні.
Чи це тільки вона виокремлена під самою?
Там ще треба насправді над тим попрацювати. Користування земельною ділянкою цією, на якій розташований готель «Власта», і сусідньою ділянкою, де є придбаний ресторан, колишній готелю «Власта», воно є не оформлено, землі належать до земель Міністерства оборони, користування здійснюється на підставі рішення виконавчого комітету 85-го року.
Угу. Угу.
Ми зробили запит в архів, я думаю, сьогодні ми вже отримаємо відповідь для того, щоб володіти повною інформацією стосовно цього.
Угу.
Поруч є сусіди відомі.
Так.
Тому наше перше ТМО, генеральний директор ТМО Олег Самчук загорівся цією ідеєю, має плани стосовно розвитку цього об'єкту. Також за дорученням спільним засіданні бюджетної комісії і комісії з питань медицини ми підготували два проекти листів і вже їх надіслали прем'єр-міністру Денису Шмигалю і голові Фонду державного майна України Рустему Умерову про припинення аукціону і можливе передачу цього об'єкту з державної власності у власність територіальної громади. Ну, але з врахуванням того, що в нас небагато часу, то ми вимушені діяти за обставинами.
А я хотів перепитати, а цей об'єкт на Саксаганського передали суду?
Перша ухвала є, і зараз ми розуміємо, що там в якийсь не дуже природній спосіб сформований кадастровий номер земельної ділянки. Він не відображається на публічній кадастровій карті. Ми на наступне пленарне засідання будемо вносити ухвалу для того, щоб закріпити за нами спочатку, щоб віддати вже земельну ділянку.
Угу. Я зрозумів. Я тоді в двох словах, Володь, прокоментую. Ну, насправді місто дуже багато чого робить для державних органів, в тому числі, коли мова йшла про передачу об'єкту нерухомого майна судовій гілки влади, так, безкоштовно, то, в принципі, якби місто пішло на зустріч. Тому я думаю, що і державні органи теж могли би піти на зустріч, передати цей об'єкт у власність громади міста. Тим більше ми декларуємо ті цілі, ну, благі цілі на сьогоднішній день щодо використання даного об'єкту. Тому, в принципі, підстави прийняти в міністерстві такі рішення, ну, в принципі, якби є, та? Що це не якесь там одностороннє рішення тільки на користь нам, бо ми показали приклад, що ми так само, ну, і для держави створюємо умови.
Що стосується якби самого об'єкту, якщо подивитися з огляду на ті ціни, які сьогодні ми бачимо в системі Прозоро, це 6,8 мільйона приблизно стартова ціна, плюс близько 8 мільйонів заборгованість, то це в принципі складає приблизно 14,7 мільйона. Якщо розділити на метр квадратний, то це виходить, ну, приблизно там 45 доларів метр квадратний. Ну, не прийняти участь, в принципі, неправильно. Тобто я вважаю, що треба приймати участь, але ми розуміємо, що таке система Прозоро, і ми розуміємо, що її вконтролювати, скільки буде учасників, які будуть ставки, ну, в принципі, якби неможливо. Тому, в принципі, прийняти участь і спробувати перемогти, звичайно, треба. Тому що по 45 доларів метр квадратний ми ніде ніколи не купимо, особливо зараз. Ось. Але розуміючи ситуацію, що можуть бути інші учасники, та, наскільки би ми не намагалися їм казати, що не робіть цього, тому що ми ж, в принципі, якби, ну, для хлопців, для воїнів, там, і реабілітація, якби для міста, то в будь-якому випадку, я думаю, такі учасники будуть. А це означає, що верхня межа може бути дуже-дуже велика, та, і місто, можливо, не зможе запропонувати таку конкурентно здатну ціну. Тому, Володь, у мене з огляду на це все якби є пропозиції підтримати звернення КНП в частині прийняття участі в цьому аукціоні. Друге, це також рекомендувати підготувати звернення від Львівської міської ради до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля щодо передачі даного об'єкту все ж таки громаді міста для використання, цільового використання, яке зазначено, так, це ми говоримо про реабілітацію військових. І третє прохання так само, це тоді, коли КНП буде приймати вже рішення щодо реєстрації прийняття в аукціоні, все ж таки, щоб межа верхньої ставки КНП вона була погоджена з бюджетною комісією, тому що якщо ми, наприклад, не погодимо, то, звичайно, КНП може дати стартові позиції і 100 доларів за метр квадратний, і 1000 доларів за метр квадратний. Ось, тому це вже, я думаю, більше до, скажімо так, до прийняття рішень бюджетної комісії. Тому ми так само в цьому якби нашому рішенні будемо рекомендувати все ж таки, щоб КНП погодило верхню ставку, на яку могло би все ж таки місто піти під час аукціону.
Ми це обговорювали в своєму колі, коли вже готували проект ухвали. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що мусить бути якесь обмеження, тому що КНП як комунальне некомерційне підприємство не може Оплатити це з своїх грошей, це мають бути гроші міського бюджету, так? Враховуючи той факт, що право власності буде оформлено за Львівською міською територіальною громадою. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо ми пропишемо в ухвалі або публічно оголосимо про максимальну суму, то це означає, що ми цей аукціон програли, і ми також обговорювали це питання, що і суму кроку, і якусь там верхню межу це треба обговорити на закритому засіданні бюджетної комісії, можливо, спільно з медичною комісією.
То всі будуть знати.
Десь так, тут погоджуюся з вами і підтримую вашу позицію.
Володь, я тоді ставлю на голосування звернення КНП в частині їхнього звернення щодо прийняття участі в аукціоні. Так? Друге, це наша пропозиція — це підготувати звернення до Дениса Шмигаля щодо подальшої передачі, все ж таки зняття з аукціону і подальшої передачі це громаді міста. І третє, це затвердити верхню межу ставки з придбання даного об'єкту в бюджетній комісії. Так, ставлю тоді на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую дуже.
Все, можна почати.
Так.